А я не вважаю, що треба це перевіряти. Скажу відверто. Ну, сьогодні Україні допомагають, і Україна стримує Росію. І навіть якщо у когось в світі інша думка, а я вважаю, що це ризиковано перевіряти. Не допомагаючи Україні, Україна може не витримати, і тоді є ризик, що Росія піде далі. І навіть якщо хтось в це не дуже вірить, я просто не розумію, для чого це перевіряти. Бо ціна дуже висока. Якщо ти помиляєшся, а може, бо будь-яка людина помиляється, немає людей, які не помиляються, тільки ті, що нічого не роблять. А якщо ти помиляєшся, це великий ризик для Європи, для будь-якої держави щодо агресії Росії, що вона продовжиться. І хто це витримає, те, що витримує Україна. Тому я вважаю, що <clears throat> і у прем'єр-міністра Бабіша може бути будь-яка своя думка, але в цьому саме контексті, чи допомагати Україні чи ні, на мій погляд, це розумно обирати допомогу Україні, бо Україна – Європа, і Україна захищає себе справедливо, справедливо, на нас напали. І тому тут навіть в моральному аспекті правильно, я вважаю, підтримувати Україну. Питання в обсязі, в якому обсязі, що ти можеш дати, це інше питання. <clears throat> Але, на мій погляд, це правильно сьогодні підтримувати Україну, яка сповідує європейські цінності, яка дуже дружня до Чехії, і чехів розуміє прекрасно. Ми розуміємо навіть мови, і я впевнений, що це тільки зблизить нас. Зрозуміло вже, що світ допомагає Україні, об'єднався навколо України, а не навколо Росії. Тобто весь світ визнає, навіть ті країни, які не допомагають Україні, вони визнають, що Росія агресор. Буде закінчення війни. І люди будуть згадувати, хто був на якому боці. Буде відновлювання України. І я впевнений, що сюди приїде відновлювати Україну бізнес. І Чехія повинна також це, я думаю, бажати це робити. Це бізнес, який приїжджає в Україну, займається відновленням. Це добре для обох сторін. І зрозуміло, що ми дуже розраховуємо на таке співробітництво. І я, наскільки я знаю, що прем'єр-міністр Бабіш, ми знаємо одне одного, напевно, не дуже добре, Але у нас були можливості зустрічі. Мені здається, я з ним зустрічався ще у 2019 році. Це було давно. А потім на коаліції of the Willing, коаліція охочих, був присутній прем'єр-міністр. І я вдячний, до речі, що він представляв Чехію, що він був присутній. Це також такий сигнал <clears throat> щодо підтримки. Може, такі кроки обов'язково, кроки один назустріч одне одному, тільки зміцнюють відносини між нашими країнами. Я, до речі, користуючись цим, запрошую його в Україну. Для нас важливо спілкуватись. Ми говорили з президентом. Я думаю, важливо розмовляти із прем'єр-міністром. А може, наш прем'єр-міністр приїде на зустріч з Чехією.